У Полтаві відкрилася великодня виставка «Світло української писанки». В експозиції курсові та дипломні роботи студентів та викладачів спеціальності образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв імені Котляревського. Загалом на всіх колективних і авторських роботах юних майстрів та їхніх педагогів 676 писанок. Побачити розмаїття великодніх образів можна у галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка. Виставка триватиме до 23 квітня.
В експозиції виставки представлено 36 експонатів, більшість творів великодньої тематики, але писанки поєднані з іншими художніми техніками, наприклад, з художнім розписом, з дереворізьбленням, з аплікацією соломкою або соломопластикою.
Крім мистецької, художньої вартісності наших робіт, вони несуть в собі великий сакральний, духовний заряд. Адже кожна з робіт, кожен штрих у цій виставці – це любов, це віра в те, що мир і Божа благодать буде завжди з нами.